Неспокійні вихідні були і в столиці. Мажори так загралися в перегони, що розтрощили три автівки просто в центрі, на Бессарабці. Аварію влаштувало авто на номерах В Р. За попередньою інформацією, воно належить нардепу від партії регіонів. За кермом нібито була двадцятидев'ятирічна росіянка. Після скоєного панянка зникла з місця аварії, але джедаї встигли зняти її і тих, хто супроводжував жінку біля розбитих машин. Крім того, зараз ви побачите і те, як сталася аварія. Ми відшукали відео з камер спостереження.
Страшна аварія у самісінькому центрі Києва. Ось цей «Мерседес» посеред Бессарабської площі вилетів на смугу зустрічного руху та протаранив одразу три легковики. Усе сталося так швидко, що водії сусідніх машин не встигли навіть злякатися. Чорний і білий метеори мчали так, що їх не помітили інші учасники руху. Кубік із депутатськими номерами мчав за білим спорткаром Б М В. Швидкість була така, що водії уже не могли втримати машини.
Мене е, обігнали дві автівки. Перша – це Б М В е, шостої серії, кабріолет білого кольору. І її навздоганяв е, Мерседес Кубік, так званий. От, і він е, вже м, дуже велику швидкість розвинув і не міг загальмувати, щоб не, не вдарити Б М В, котра їхала перед ним також швидко. Він вилетів на зустрічну смугу і вдарив декілька машин.
Кубик прочесав Ланос, вилетів на зустрічну і в лобову протаранив спочатку Нексію, а потім Ауді. Дві останні машини важко навіть упізнати. Унаслідок потужного зіткнення постраждало аж п'ятеро людей. На місце страшної аварії приїхало чотири карети швидкої. Водій А шість, на яку припав найсильніший удар, мабуть, народився у справжньому бронежилеті. Коли побачив, як просто на нього летить некерований джип, встиг упасти на пасажирське сидіння і пошкодив лише руку.
Рухався в середній полосі. А кубіка звідти відкинуло від машин, мабуть.
А ось двом пасажирам Ауді та водію Нексії пощастило менше. Їх шпиталізували із серйозними травмами голови та грудної клітини. Із винуватців Д Т П і пір'їнки не злетіло, та й настрій супер. Все ж таки вихідні. Чоловік спокійно розповідає, все нормально. Їхали із дозволеною швидкістю. На какой скорости вы ехали?
А мы ехали на допустимой скорости.
А? На допустимой скорости. И разбили три машины.
Да.
Так получилось.
Да? Ну как так получилось?
Занесло автомобиль на при торможении, чтобы не, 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 чтобы не ударить впереди идущую машину, затормозились и занесло.
Асфальт сухой. Асфальт сухой. Як бачите, відповідає на питання журналістів ось цей чоловік. Він дістає з бардачка документи і з машиною поводиться як власник.
Где водитель Ауди?
Але автопригоду чомусь оформлюють на жіночку. Вона теж не переймається наслідками скоєної трощі. Навіть посміхається. Схоже, молоді люди не усвідомлюють, що могли стати вбивцями.
Мы вылетели на встречку и разбили три машины. Могли покалечить людей.
Ну, раз вы так много знаете, зачем вы нас спрашиваете?
На Гелендвагені козирні номери В Р. Свідки стверджують, що чорний монстр, схоже, броньований. Дивіться, після страшного зіткнення він майже неушкоджений. Добре, що броньовану торпеду вдалося зупинити доволі швидко. Але найцікавіше починається, коли справа доходить до документів автогонщиків. Виявляється, водійські права панянки не українські, а російські. А під час оформлення документів вона разом із супутником дивом зникає в невідомому напрямку. Де пані, правоохоронці нам пояснити не можуть. Где, где водительница? Пусть оформляют. Что такое? Как это? Ну как? А почему ее нету? Ну вы же следователь. Ну где она? Якби не ексклюзивне інтерв'ю джедаїв, можна було б подумати, що вона нам просто примарилась.
Мы вылетели на встречку и разбили три машины. Могли покалечить людей.
Ну, раз вы так много знаете, зачем вы нас спрашиваете?
І звинуватиці як мінімум повинні були взяти письмові пояснення та відправити на обстеження до лікаря-нарколога. Адже постраждали люди, і це вже кримінальний злочин. Натомість автоледі просто відпустили. За кілька годин в інтернеті з'явилась інформація. Броньований джип належить одному з депутатів партії регіонів. Можливо, саме це пояснює здивування міліціантів. Лише після появи телевізійної камери на місці аварії приїхала слідча група, аби зняти відбитки та встановити, хто ж справді був за кермом. Нагадуємо, три роки тому на сусідньому перехресті Хрещатика та Прорізної сталася не менш резонансна аварія. Коштовний Бентлі протаранив одразу вісім автівок, багато постраждалих та півмільйона доларів збитків. У авто, ймовірно, була дочка покійного прем'єр-міністра Криму Василя Джарти. Тоді в міліції відмовились говорити, що саме Ольга Джарти сиділа в Бентлі, хоча це підтверджує відео з камер спостереження. Сподіваємося, що на цей раз столична міліція покарає винуватця автопригоди.
Всі матеріали на місці, які були зібрані, зараз знаходяться в слідчому, в слідчого в Шевченківському райвідділі. Далі будуть призначені експертизи, і автотехнічні, і трасологічні, всі експертизи.
Ну а програма «Джедаї» простежить за цією історією.